Миш, привет. А що там происходит, не пойму. Що це за відео, що це за медикаменти? А як це називається?
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Я просто сейчас в ахере. З мого телефона він трубку не бере. З чужого він узяв, почув мій голос. Я говорю: "Міша, що? Міша? А що за діла? Давай я завтра приїду до тебе додому. Що це зараз було, я не поняв. Яка машина, які деньги, які. Я не пойму, що ви мутите з Денисом опять? Ми просиділи, прождали вашу машину. Ти сказав, що водитель уже уїхав. А Вова просидів одітий з 6 утра до 8 вечора. Ти сказав, водитель уже полетів сам. Я говорю: "Дай мені номер водителя, я йому тоді заправлю дорогу. Чого ж ми тоді сидимо, ждемо?" Кажу, хай тоді Вова їде в Миколаїв сам. Бо типа ти устав. Міш, що за діла? Що ви мутите з Денисом? Які медикаменти? Ну, <laughs> ребята, я завтра приїду до вас і приїду з поліцією. До тебе на Троєщину, Мілютенка 36. Я правильно сказав? Мілютенка ж, по-моєму? Мілютенка 36, місто Київ. Міш. А подожди, а вот він, по-моєму, дзвонить. А, ні, це не він дзвонить, це тебе. Ребята, у вас не получится мене не очернить, не облить грязью, потому що я ще раз сказав, я завтра беру поліцію, приїжджаю на Мілютенка 36, куди я тобі все це вигружав, відео публікував. Ось дивіться, що мог, чим мог, тим помог. Таксі наняв, тобі привіз на Троєщину. Ребята, ви серйозно сейчас? Що ви мутите з Денисом? Ти, Міша, ти не з тим чоловіком зв'язався. Мало того, що ти з аферистом зв'язався, ну, я то в даній ситуації завтра приїду до тебе з поліцією. Я тобі це обіцяю. Я за своє ім'я постоять смогу. Спасибо. Міш, а що, Міш, що воно пише опять оце придурочно про тебе? Що скоро розповість сам Міша Білоцерківський? Що за бред, я не можу понять. Блядь, я тільки що побачив твоє це сообщення. Перекинь хоч щось, будь ласка, я воду бутилір куплю, мівіну, хліб. Щас щось тобі закину, я тільки побачив це сообщення. Міш, що в тебе случилося? Я щось вже ніхера не пойму.
Міш, дивись, в любой ситуації можна вийти людьми. Я ничего, ще раз говорю, в этой жизни не боюся. Или вы мне объясните, що у вас происходит с Денисом, що це за игра, или я буду, соответственно, реагировать. Я завтра приїду до тебе вместе з поліцією, і ти зробиш на мене заявлення, напишеш, якщо у тебе є до мене претензії. Ребята, ну не занимайтесь, пожалуйста, фігньою. Якщо тобі хтось угрожає, на тебе давлять, или та церква даве, или той пастир, ти скажи хоча б мені. Я ж не обливаю тебе публічно і грязю. Що ви задумали? Що происходит? Та доколі це буде все діяться? У тебе вчора Вова і твого водителя, якого я не знаю, ти ж дав фамілію його, я ж письмо путеводительне зробив. Номер машини ви також ж мені не дали. Вова просидів цілий день вдома, прождав. Ти сказав мені спочатку, то він їде, то він приїхав, то він хоче поспати, то він різко сам уїхав, бо ти уставший. І люди пишуть, що ти п'яний на відео.
Номера машины так и не дали.
Я говорю, він не п'яний. По-перше, у нього інвалідність, по-друге, він з дитячого будинку. По-третє, людина двоє суток не спала, бо тільки приїхала з Херсона. Ти кажеш, він сам поїхав туди, на Херсон. Я говорю, дай мені його номер, я його наберу і скину йому на дорогу теж тоді денег. Ти ж так номер не дав. Я тобі вчора сказав, не дав ти карточку, у мене вже другі просять, теж 2343 у мене грошей оставалося. Давай бігом карточку, щоб я закинув, бо зараз мене роздінуть. Так і вийшло. Я другим закинув. Що це происходит? Я не пойму, Міш. Як це називається? Що це за мороз? Що це за пости? Що за лікарства? Що за хрень вообще? Що за відео? Іде переписки наші з тобою. Я тобі скидав вчора скрін, кажу: "Міша, дивися, у мене на карточці стало 2343 гривні. Дай мені номер водителя, який полетів вже на Херсон, я йому скину на карточку, хоча б це що є".